Всім привіт! І це мега-влог про дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік Флуффі. Ми, звичайно ж, подали заявку на навчання в третьому класі до Fan Fan School, і нам вже прислали посилочку, тому зараз ми йдемо її забирати. Так, ми зараз йдемо на те місце, де вже стоїть наша посилочка. Ось разом із Флуффі по ось цій красивій стежці поміж квітами. Так. Наша посилочка стоїть ось тут десь. І так, і ось наша посилочка. Зараз перевіримо, щоб це була точно наша. Так, від Fan Fan School, значить, це точно наша. Зараз йдемо на те місце, де ми починали знімати. Там у нас стіл, і будемо там розпаковувати. Так, ми вже тут, зараз будемо розпаковувати. Дивіться, ось така ось посилочка. На ній написано, що тут вісімсот вісімдесят чотири грами. Але вона така реально важкенька. І, звичайно ж, написано, що тут Fan Fan School. Від кого, тобто, ось так. Далі ось такі ось тут застежечки по бокам, я їх також відкріпляю. Це такі ось голочки, тому я їх приберу, щоб не вколотись. І так, ну що ж, а ми починаємо нашу мега розпаковку. І так, відкриваємо. О, виглядить дуже цікаво, тепер я зрозуміла, чому вона така важкенька. Ну що ж, дістаємо перший такий, так сказати, екземпляр. Так, дивіться, це ось така м'яка іграшка сердечко. Е, можна сказати, що це така маленька подушечка, бо для Флуффі якраз вона підійде як подушечка. І так, наступне це ось таке ось відеречко. І тут видно, що тут щось дуже цікавеньке, бо е, повне відеречко. І так, ми його відкриваємо. Ось така ось красива кришечка у нас тут. І так, перше, що я бачу, це ось такий ось повітряний пластилін. Так, ось ще, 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 ще. Так, дістала, мабуть, весь. А ні, там ще є. Тобто тут є повітряний пластилін. Це, я так зрозуміла, мега-набор для творчості від Fan Fan School.
Так, далі ось такі ось різні блискітки та бусинки, які потрібно клеїти, а не для, ну, тобто не для того, щоб робити прикраси, це щоб клеїти їх на щось. Тут є такі зір... квіточки, зірочки і ось такі ось двокольорові бусинки. Так, далі у нас іде ось така ось сантиметр, його називають. Щоб міряти, наприклад, мені потрібно поміряти зріст Флуффі. Ну і тому подібне. Взагалі це використовується для шиття. Так, тепер у нас фломастери дванадцять кольорів. Так, дивимось, далі у нас нитки. А тут ще є отакі ось біленькі бусинки з цими разом. Нитки тут чотири кольори, якщо я ще зараз не знайду. Так, чотири кольори: рожевий, біленький, голубий та чорний. Далі у нас іде дві упаковки крейди. Ще один повітряний пластилін фіолетовий. Ось такі ось чотири маленькі резиночки. Ну, це більше йдуть для волосся, але я, ну. Так, тоненький звичайний скотч. І багато-багато ось таких ось штучок, вони з дирочками. Ну, різних. Ось, щоб можна було, наприклад, зробити якийсь кулончик, чи просто якусь прикрасу, можна навіть браслетик, або використовувати як пуговички. Також просто бусики ще є. Ось такі ось різні. Тепер зараз складу все назад, бо у нас тут трошки невеличкий безлад. Так, наступне. Це ось такий ось набір з бусинками. І тут навіть є, мабуть, ниточка, на яку вішати ці всі прикраси. Так, далі йде ось такий ось браслетик, який відсвічує, ну, коли, наприклад, їде машина, щоб на ручку ось так ось можна було повішати на лапку. Ось так. Так і залишимо. Далі у нас є ось такий брелочок з кавунчиками.
Ось такі ось прищепочки також йдуть до набору з творчістю. Три кольори кольорового клею з блискітками. Зелений, жовтий, тобто, ну, такий золотистий, і рожево-фіолетовий. І ось такий маркер, але це ще не все. Так, друзі, дістаємо далі, це вже те, що по школі. То були такі подарунки, зараз у нас вже йдуть в школу. Так, це у нас такі зошити, їх тут чотири штуки, два у клітинку, ось це такі у нас однакові два у клітиночку. І два у лінію, ось такі з дівчинкою. Так. Далі дивимося, у нас тут то анкетка, зараз ми її також заповнимо. І ось такі ось тренажери з англійської мови та прописи. Ось такі малюємо по клітинках. Це, мабуть, до першого уроку, бо ось, будь ласка, ну, недавно у нас буде урок такий перший. Зараз будемо заповнювати разом анкетки. Так, ось анкетка до третього класу. І така приміточка, що на кожен предмет потрібен зошит. Чотири штуки нам вони прислали, і інші ми докупимо самостійно. Далі, ось така анкетка з їхнім штампом. Зараз будемо заповнювати. Ім'я пишу відразу Флуффі. Так, мабуть, краще буде видно. День народження у неї першого січня. Так, хлопчик чи дівчинка, я обводжу дівчинка. Номер телефону е, заповню потім. Адреса проживання також. В якій школі навчалась в другому класі, також впишу Fan Fan School. Трішки не вмістилось. Так, як закінчила другий клас, е, атестація, ну, на відмінно.
Так. Форма навчання у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, ну, змішана, тобто за якою вона навчалась. Яку обираємо форму у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році, також змішано. Так, е, харчування в їдальні, так. Отже, шкільні додаткові уроки, так, нам будуть потрібні вони. І так, тут є у нас на вибір, е, які, на які потрібно ходити, ну, як, які ми можемо обрати додаткові уроки е, шкільні, тобто, щоб в школі з нею ще займались також. На вибір є у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Вісім уроків. Зараз будемо обирати. Так, на математику, на українську мову не треба, на англійську. Музику, читання, ДС. На шиття також можна. Шиття — це в сенсі дизайн та технології. Так. І тут їхній логотипчик на тобто, наступній стороні. Анкетку ми заповнили. Так, ну що, друзі, з посилкою ми розібралися. І зараз, дивіться, так як у нас вже скоро буде осінь, від, ну, відквітнуть всі квіти, і вже буде так пасмурно, я хочу провести фотосесію разом із Флуффі, тому зараз ми йдемо фоткатись. Погнали! Дивіться, на YouTube канал у відео я не буду викладати усі фотографії. Якщо ви захочете переглянути абсолютно всі фотографії, за посиланням в описі каналу, а можливо буде і під відео, заходьте в наш Viber канал і там перегляньте усі фотографії, і також декілька ще фотографій буде у дописах на YouTube каналі. Тому йдемо зараз фотографуватись. Так, дивіться, наші локації. Ось там у нас є сіно, на якому ми зараз робимо також класні фотки. Далі зробимо обов'язково в квітах. Ну, в принципі, потім е- інше покажу також. Так. У нас зараз, дивіться, на небі такі хмарки де-інде. І тому, думаю, будуть, ну, прикольні фотки саме на сіні. Ми йдемо, там у нас буде перша локація, хоч і квіти до нас ближче, але йдемо звідти. Так.
Ось так, Флуффі зараз туди залазить. Тепер йдемо в квіти. Так, в квітах ми пофотографувались. Зараз йдемо, ну, навіть не знаю, яка у нас буде наступна локація. Мабуть, будемо фотографуватись у соняшнику. Так, соняшник у нас ось там росте. Зараз йдемо до нього поближче. Так, зараз ми прийшли до дитячого майданчику. Він у нас тут е, на дубі, разом з будиночком на дереві. І зараз на качелі. Так, фотосесія у нас завершена. Зараз ми будемо обідати. Разом з Флуффі ми будемо їсти тушену картошечку, ну, звичайно ж, хліб. Так, ми поїли, зараз ще Флуффі з'їсть яблучко. Друзі, а зараз всім до побачення, до нових зустрічей!